Хочу подякувати всім, хто приїхав на наше свято, нашим гостям, нашому дорогому отцу Ісааку, який приїхав до нас, привізши нас, відгукнувшись на наше запрошення, привізши нам благословення і Святого Града Брюсселя, от, і святої Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Так що, батько, спаси Господі вас.
Знаєте, е, вчора отець Вадим, е, ну, я йому подзвонив, питаю, що вам привезти. Він каже, привезіть благодать. А тут виходить, що більше я набираюся від вас благодаті, е, тому що, ну, дякую вам за запрошення, е, за ту вашу любов, е, за можливість разом помолитися, з'єднатися з Господом. І це велика радість мати церкву. Знаєте, як владика Павел завжди любив казати, що церква без вас не пропаде, ви без церкви пропадете. І тому, дорогі браті і сестри, старайтеся, намагайтеся триматися церкви свого настоятеля, слухатися його у всьому, бо дійсно бо без церкви ми ніщо. І хочу також передати вам привітання від нашого благочинного, від отця Дмитрія. Це такий маленький наборчик для вас, для вашого храму. Це богослужебні копіє. Ну, кожен священник знає, що це, що це є.
О, спаси Господі. Да.
Да. Вони, вони, вони можуть посипатися так, що, так.
Давайте відкриємо, покажемо, щоб всі побачили. Ага. Ну ми акуратно відкриємо.
Да.
А ми тако зараз їх зафіксуємо.
Да, вони використовуються для того, щоб готувати.
Отак. Це копія, спеціальні такі ножі, виконані в формі списа, коп'я, які використовуються на проскомідії для того, щоб виготовити святий Агнець і виймати частички за здрав'я, за упокій.
Так.
О, спаси Господи.
Е, да, і помінати, може, деколись там згадаєте і нас, грішних, у цих молитвах.
Ні, ну ви скажіть, я сьогодні роздробляю для причастя, дивлюся, копія притопилася, вже таке в нас, думаю, бідне копія, Господі помилуй.
Е, ну, знаєте, Господь дбає про, про, про всіх нас.
<laughs> Спаси Господи.
Е, <laughs> да. Ще раз дякую. Е, вітаю вас з вашим престольним праздником. Знаєте, що кожне свято має, велике свято має якби продовження. Е, особливо це, ну, стосується дванадцятих праздників, коли ми празднуємо предпразднество і попразднество. Так у вас, е, ну, це великий праздник, це на дванадцятий, але е, ви ще перебуваєте у цьому святі, у цьому, ну, у цій милості Божій ще ці дні. І дай Бог, щоб покров Пресвятої Богородиці завжди був, огортав цю парафію, вас, дорогий отець, настоятель, і кожну домівку кожного з нас. Боже помощі, Боже благословення вам.
Спаси Господи, батюшка.